Скільки коштує відпочинок у Куршавелі? Якщо ви хочете бюджетно відпочити, можна винайняти апартаменти на сім днів десь подалі від центру, і коштуватиме це приблизно від шестисот євро з людини. Скіпаси і прокат спорядження обійдуться ще у приблизно п'ятсот-шістсот євро на тиждень. Дорога з України потягне приблизно чотириста євро, а харчування ще близько чотириста-п'ятсот євро за тиждень, якщо купувати продукти самостійно. Разом вийде приблизно дві тисячі євро або ж близько вісімдесят-вісімдесят п'ять тисяч гривень за тиждень відпочинку. Але якщо хочете лакшері відпочинок, то суми значно більші. Проживання у приватному шале обійдеться від семи до двадцяти тисяч євро. Прокат спорядження близько п'ятсот-шістсот євро. Трансфер ще від тисячі до двох тисяч. Харчування у ресторанах, коктейлі, спа можуть коштувати дві-три тисячі за тиждень. Додайте ще персонального інструктора, шопінг чи вечірку, і маємо суму у дванадцять-п'ятнадцять тисяч євро або й більше. У гривнях виходить понад півмільйона.